Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо говорити з вами про важливі речі.
Діти, подивіться, це Петрик. Як виглядає Петрик? Він веселий та привітний, чистий та охайний. А як ви гадаєте, він завжди такий чистий та охайний? Так, бо він знає про важливі речі. Діти, а ви знаєте, які предмети потрібні, щоб бути чистими та охайними? Так, це мило, рушник, гребінець, зубна щітка. Якщо ви будете користуватися ними, то й будете здоровими. А як одним словом можна назвати ці предмети? Це предмети гігієни. А ви знаєте, для чого ці предмети гігієни потрібні? Вони допомагають людині стежити за чистотою свого тіла та залишатися здоровою. А Петрик нам нагадає, що це за предмети і для чого вони потрібні. Мило потрібне для того, щоб змити бруд, мікроби, що спричиняють різні хвороби. Що ми миємо милом? Так, ми миємо руки, тіло. А як потрібно користуватися милом? Спочатку слід намочити руки, потім намилити їх і змити бруд водою. А після того, як помили руки, що потрібно зробити? Потрібно їх витерти. А чим витерти? Рушником. А що ми робимо гребінцем? Ми розчісуємо волосся. Діти, так що потрібно робити, щоб бути чистим та охайним? Так, мити руки з милом, витирати рушником і розчісувати волосся. Діти, розкажіть Петрикові, що ще потрібно робити, щоб бути здоровим? Так, чистити зуби та робити ранкову гімнастику.
Діти, пропоную вам пограти в гру, яка називається «Скажи лагідно».
Мило яке?
Запашне, гладке, кругле. Давайте скажемо ці слова лагідно. Запашне, а лагідно запашненьке, гладке, а назви лагідно гладеньке, кругле, а лагідно як буде? Кругленьке. А рушник який? Він пухнастий, м'який, чистий. Давайте скажемо ці слова лагідно. Пухнастий. А скажи, як буде лагідно? Пухнастенький. М'який. Назви лагідно. М'якенький. Чистий. А лагідно? Чистенький. Молодці, діти. А як ми називали слова? Так, лагідно.
Діти, пропоную ще пограти в гру. Що будеш робити?
Я вмиваюся, а потім запитує, а ти що будеш робити? А ви відповідаєте, я буду вмиватися. Запам'ятали? Тоді починаємо. Я витираюся. А ти що будеш робити? Я буду витиратися. Я розчісуюся. А ти що будеш робити? Я буду розчісуватись. Я чищу зуби. А ти що будеш робити? Я буду чистити зуби. Я миюся. А ти що будеш робити? Я буду митися. Я роблю ранкову гімнастику. А ти що будеш робити?
Я буду робити ранкову гімнастику.
Молодці, діти! А про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про важливі речі, предмети гігієни. А для чого потрібні предмети гігієни? Щоб бути чистим, охайним та здоровим. Діти, а що потрібно робити, щоб бути здоровим? Так, потрібно утримувати своє тіло в чистоті та робити ранкову гімнастику. А на цьому наше заняття підійшло до кінця. До нових зустрічей, малята!